Так, любі друзі, дивіться. Зараз автоінструктор Роман буде їхати на червоний на перехресті ліворуч. І не один. А поясню чому. Значить, е, цей світлофор не працює вже годину. Мені тільки що під'їхав чувачок, сказав. А з зустрічки щойно і поліція поїхала ліворуч, і бус поїхав ліворуч. Тож а, фіксую правопорушення, так сказати. Їду ліворуч на червоний з проскоком. Отакий виходить я ліхач. А, звісно, ще й не пристебнутий. Ну, порушник року, я б сказав. Ліворуч на червоний. Так я ще не їздив, чесне слово. Але я дуже здивувався. Я там простояв на тому світлофорі а, приблизно а, хвилин сім-вісім. І всі їдуть на червоний. Я вже зрозумів, що щось якась лажа, і під'їхав а, а, водій поряд, зупинився, каже: "Чувак, а ти його не дочекаєшся, він вже годину червоний, він заглючив". А, отака от ситуація. Але а, це не значить, що <laughs> якщо довго червоний, то можна їхати. А, тут е, просто виключення. А, в моїй практиці це було вперше. Гарного дня!